Один день війни коштує Україні вісімдесят мільйонів гривень. Про це заявив Арсеній Яценюк під час засідання уряду. Міністерство фінансів України підготує законопроект про створення спеціального фонду. Він буде займатися відновлюванням окремих територій Донбасу, що постраждали від російської агресії.
Третє. Ми можемо з державного бюджету давати туди кошти. Якщо ми відновимо повністю контроль над всією територією, підприємства почнуть працювати і платити податки в центральний бюджет. А забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів і відправляти просто на відновлення територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде.
В Кабміні наполягають, угоду про асоціацію України з Є С потрібно імплементувати до дві тисячі сімнадцятого року і за цей час адаптувати українське законодавство до європейських стандартів.
Чим швидше Європейський Союз побачить, що ми насправді виконали угоду, тим швидше у нас є шанс подати заявку на вступ до Європейського Союзу і сказати: ми відповідаємо критеріям, ми підписали угоду, ми її виконали. Відповідно до статті сорок дев'ятої договору, Україна може претендувати на членство в Європейському Союзі.
Угоду про асоціацію ратифікували в синхронному режимі депутати Верховної Ради та Європарламенту. Однак чинність угоди про вільну торгівлю з Є С відклали на рік через позицію Росії.
Delay in the uh, early uh, implementation of the agreement just concern tariffs, or uh, does it concern the process of normification, bringing up to the European norms of the Ukrainian economy?
Чи стосується ця відстрочка імплементації угоди лише тарифів, або ж вона стосується адаптації української економіки до нормативів Є С?
Um, if it's the latter, then obviously uh, that is sort of an open-ended question, and that would uh, be, uh, in my view, in our view, detrimental to the uh, Ukrainian Ukraine's effort to get closer to the European Union.
Якщо друге, то очевидно, що питання залишається відкритим, і ця відстрочка, на мою думку, може завадити спробам України наблизитися до Є С.
Всупереч підписаним домовленостям між Є С і Україною, Москва відповіла погрозами запровадити мита на українські товари. Київ також готовий запровадити дзеркальні заходи щодо російських товарів.